Одним з найпотужніших інструментів впливу Росії на Україну завжди була Російська православна церква, яка маскувалася і далі маскується під назвою УПЦ. Її структури довгі роки були практично легальними осередками пропаганди руского міра і частиною агентурної мережі ФСБ.
Московський патріархат – це церква Радянського Союзу і потенційна колабораційна структура в Україні. Вона так і не розірвала, не відрізала цю пуповину від радянської церкви і є її частиною.
И голосовали за советскую власть единогласно, единогласно.
Наприкінці 80-х років в російському парламенті, тоді ще Верховній Раді Російської Федерації, РСФСР, було створено комісію. Ця комісія встановила, що величезна кількість ієрархів була пов'язана з КДБ так або інакше. Дехто з них був дуже активним агентом. Серед цих людей був і нинішній патріарх Кирил.
Ієрархи Російської православної церкви співпрацювали з КГБ. Це доведений доконаний факт. Ґрунтується насамперед на тих документах КГБ, які стали доступними в Україні. Сам нинішній почесний патріарх Філарет не раз зізнавався, що він співпрацював з КГБ і виправдовував це тим, що це з точки зору православ'я фактично потреба економії. Щоб зберегти церкву, необхідно співпрацювати з владою, тому що фактично без дозволу влади і без благословіння КГБ не можна було призначити священника на парафію, єпископа на єпархію. І у КГБ були свої методи впливу.
Вже у перші місяці незалежності України восени 91-го року Філарет ініціює Всеукраїнський помісний собор, який одноголосно ухвалює рішення про канонічну незалежність Української церкви. Нова українська влада, особливо президент Кравчук, підтримала Філарета. А от для Москви реальна незалежність Української церкви була неприйнятна. А тому у травні 92-го року РПЦ терміново організовує альтернативний собор у Харкові, щоб змістити Філарета з престолу, а замість нього поставити когось лояльного до Москви.
У цей момент, фактично паралельно, Москва включає двох важливих гравців у цій політичній грі. Це митрополита Агафангела Савіна, який зараз є одеським митрополитом і фактично був десятки років провідником руського міра. До речі, сказати, це депутат першого скликання, який не голосував за проголошення незалежності України.
Перш за все, я висловився як народний депутат, як член українського парламенту.
І також включають такого митрополита Нікодіма Руснака Харківського.
Цей митрополит Никодим був той, хто провів цей Харківський собор, хто фактично не дав можливості, так сказати, митрополиту Філарету довести до кінця історію з автокефальною Українською православною церквою.
Дзвоню Філарету, що в Харкові собирається собор єпископів. Він мені по телефону відповів: «Ви ног не внесете, а не собор». Кравчук взяв та й нардепи різні там і прийняли позицію, не позицію, а піддержали Філарета, щоб он делав раскол.
По суті, цей собор і стає початком церковного розколу в Українській православній церкві. Очевидці говорять про те, що на охорону цього Харківського собору приїхали представники спецслужб із Москви. Ці єпископи пишуть листа до московського патріарха Алексія Рідігера з проханням надіслати їм предстоятелем в Україну на той момент громадянина Російської Федерації митрополита Ростовського Владимира Сабодана. Навіть попри те, що він був українцем за походженням, але вже на той момент був громадянином Російської Федерації.
У червні 92-го відбувається об'єднання частини єпархій, які підтримали Філарета, із Українською автокефальною православною церквою, збереженою в діаспорі на чолі з патріархом Мстиславом. Так виникає Українська православна церква Київського патріархату, але більшість парафій разом з вірними і майном залишаються під контролем Москви і стають так званою Українською православною церквою Московського патріархату.
Почали приходити до церкви всякі місіонери, всякі проповідники національних ідей, так званих. І вони нас примушували, змушували, щоб ми, значить, лавру зробили, значить, розсадником української мови.
Росія продовжувала вплив на Україну через православну церкву. Саме всередині православної церкви з'являлися якісь спочатку дивні рухи, да, чи братства, які ходили там з імперськими прапорами по Києву, там, носили ікони царя.
Ікони російського царя Ніколая II висіли також у стінах української святині Києво-Печерській лаврі, оскільки на початку 90-х вона потрапила до рук РПЦ і стала плацдармом руского міра. У часи перебудови Філарет відродив Лаврський чоловічий монастир, але не зміг втримати лавру, коли Москва почала усувати його з керівництва церкви в Україні. Тогочасна українська влада, остерігаючись релігійних конфліктів та піддавшись тиску Москви, просто розселяє УПЦ МП і УПЦ КП у різні храми. Володимирський собор лишається Філарету, а Києво-Печерська лавра дістається Сабодану.
Владу цікавило одне, щоб на фоні ось цього релігійного протистояння не було конфліктів.
Я набираю телефон Фокіна і кажу: якщо ви зараз не припините це неподобство, а в мене є знайомі в Москві, в московському посольстві, завтра весь світ почне говорити про захоплення лаври бойовиками УНСО. А він говорить:
Да навіщо, каже, таке? Каже, ти що, не українець, каже? Ти ж теж українець, як і я. Зараз я все зроблю, все буде спокійно.
Фокін ухвалює рішення застосувати міліцію і ОМОН для розгону фактично, ну, такої демонстрації громадської і фактично захистити московський патріархат, залишити їх у лаврі. Міліція фактично дочекалася ночі, коли частина активістів пішли додому, частина активістів лягли спати прямо у цих приміщеннях Києво-Печерської лаври. В цей момент фактично поліція жорстко з застосуванням сльозогінного газу, кийків викинула активістів з приміщень Києво-Печерської лаври.
З якою метою ви?
З метою віддати церкву Україні.
Хіба вона не належить Україні?
Всю церкву, котру купували московські елементи.
Серед патріотів, таких борців за автокефалію, колись навіть ходив такий анекдот. Чому українські спецслужби впритул не бачать руйнівної діяльності УПЦ МП? Відповідь: їм же в них потім дітей хрестити.
Пізній Кучма запроваджує моду на московський патріархат. І в той момент фактично політична еліта сповідувала таку культуру, що там, де президент, там має бути прем'єр-міністр, там мають бути всі міністри. І слідом за Кучмою фактично того часу кучмійська політична еліта іде в московський патріархат. Коли приходить до влади Янукович, зрозуміло, що в Донецькому регіоні московський патріархат мав величезний вплив. Це було пов'язано з економічним впливом. Росія навіть виставляла певні вимоги. Якщо ти хочеш торгувати, ти маєш підтримувати московський патріархат. В такий спосіб виникають цілі династії, цілі фінансово-промислові групи, які були зорієнтовані на Росію і московський патріархат. Дуже часто єпископи московського патріархату – це були місточки для того, щоб домовитися за торгівлю з Росією, щоб домовитись про певні знижки, щоб домовитись про певні преференції у домовленості з Росією.
Напередодні російського вторгнення у січні 2014 року РПЦ за гроші російського олігарха Малофєєва привозить до України з Афону християнські святині – дари волхвів.
Мені здається, що приїзд дарів волхвів – ця подія набагато більша, історична.
Всесвітнього масштабу.
Охороною цього візиту керує Ігор Гіркін, він же Стрілков, майбутній командувач армії терористичної ДНР. УПЦ МП урочисто приймає російську делегацію у Києві і потім в Криму. А вже влітку 2014 року ця ж УПЦ МП благословляє воєнного злочинця Ігоря Гіркіна. За іронією долі, благословіння відбулося рівно за тиждень до того, як проросійські бойовики під керівництвом Гіркіна зіб'ють малазійський Боїнг.
Коли вже був Славянськ, до мене тоді прибіг один священник, каже: Ви бачили, хто це?» Я кажу: «Хто?» Ну, тобто, так ця ж людина була начальником охорони дарів волхвів. Тобто Стрілков Гіркін разом з своїм там начальником Малафєєвим, який це все організовував, він був під час Революції Гідності, був в Києві, був в Києво-Печерській лаврі.
За ці 30 років на єпархії Московського патріархату були скоординовані певні фінансові групи, тобто ті, хто фінансував, відповідав за фінансування проросійських організацій в Україні в кожній області. На єпархію Московського патріархату були скоординовані те, що називається силове крило. В різних областях це було по-різному. Десь це були якісь, наприклад, федерація боксу, клуби реконструкторів, парамілітарні організації на кшталт «Вірного казачества». За Збруч! За Збруч! За Збруч! У Києві ці організації були скоординовані на Києво-Печерську лавру. Дивився перелік цих організацій, в мене просто волосся ставало дибки, що це все було в Києві. Русский блок, Русское единство, Союз православных женщин, який на секундочку очолювала Наталія Вітренко, Верное казачество. А я хочу вам нагадати, що 100% членства Верного казачества вступили до лав терористичної організації ДНР, воюють і воювали на стороні Росії у війні проти України.
УПЦ МП довго намагалась мімікрувати, позбувшись абревіатури МП. Під час Великої війни навіть провела собор, на якому внесла зміни до свого статуту про нібито самостійність і незалежність від Москви, і навіть нібито перестала поминати московського патріарха Кіріла під час богослужінь. Російські ієрархи відповіли на це, що поправки ніяк не змінюють статусу УПЦ у складі Московського патріархату, а митрополит Павло Лебідь в телефонних розмовах закликає вірян поминати Кіріла.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже. Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, Щоб потім,
Ви ж не получили письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
УПЦ МП далі активно намагається завадити переходам громад до Української канонічної церкви, часто використовуючи у сутичках криміналітет і провокаторів. Тим часом більшість з понад 400 культових споруд, що постраждали після початку великого вторгнення, це храми УПЦ МП.
Я не виключаю, що УПЦ Московського патріархату відновить всю свою власність і всі свої можливості після війни, тому що просто виграє суди. Якщо не український, так і Європейський суд з прав людини. Якщо не буде відповідного законодавства українського, звичайно. Для того, щоб цього уникнути, потрібна відповідна державна політика. Томос, от саме поняття єдиної церкви, він є абсолютно, я би сказав, юридично зобов'язуючим документом. Ніхто не пропонує забороняти жодну церкву, але очевидно, що церкви інших держав, вони не можуть працювати на рівних з національними церквами на українській території. Тобто Російська православна церква, як би вона себе не називала, може працювати в Україні на рівні церковної громади. Абсолютно очевидно, що вона не може мати безпрецедентних прав на власність, вона не може розпоряджатися монастирями, вона все це, які є державною власністю.
Масштаб власності УПЦ МП у кожному регіоні України добре видно на карті. Кожна крапка – це будівлі або землі Московського патріархату. Це майно здобувалось десятиліттями, доки УПЦ МП була в недоторканому статусі імперської церкви, статусі, який ми дозволили і прийняли. На момент виходу цього епізоду жоден з парламентських законопроєктів з обмеження чи заборони діяльності цієї церкви остаточно ухвалений так і не був.